Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Сполучені Штати запровадили нові санкції проти громадян Російської Федерації та російських компаній. Обмеження п'ятьох фізичних осіб, з них четверо росіяни, та також накладені обмеження на три юридичні особи, а також одне судно. Формальна причина санкцій – протидія тероризму, але всі, хто опинився у новому списку, причетні до крадіжки зерна з тимчасово окупованих територій України і його постачання хуситам в Ємені. Про це повідомили у Міністерстві фінансів Сполучених Штатів. До списку санкцій потрапили такі росіяни та компанії. Це Юрій Бєляков, В'ячеслав Віданов, Сохраб Гайрат, Ушанг Гайрат, товариство «Едісон», товариство «Колібрі Груп», товариство «Скайфрейм», «Азія М6 Лімітед» з Гонконгу і балкер під прапором Російської Федерації «Тесеус». Водночас з-під санкцій вивели Карину Ротенберг, дружину російського мільярдера Бориса Ротенберга, яка потрапила до списку у березні 2022 року. Чому вилучили зі списка у Мінфіні Сполучених Штатів, не пояснили. Загалом ці санкції запроваджено щодо осіб, пов'язаних із Саїдом Аль-Джамалем. Це іранський фінансист і голова мережі підставних компаній та судів, що допомагають єменським хуситам заробляти мільйони доларів доходу. Він перебуває під американськими санкціями з 2021 року як особливо небезпечний міжнародний терорист. Цікаво щодо Юрія Бєлякова та В'ячеслава Віданова. Вони капітани судна «Тесеус», а також відомого як «Зафар», яке транспортувало українське зерно з окупованого Криму. Російський балкер «Зафар» неодноразово був помічений за перевезенням краденої української пшениці хуситам, про що повідомлялося у розслідуванні проєкту «Сікрайм». Один з останніх детально зафіксованих рейсів відбувся 8 жовтня 2024 року. Тоді «Зафар», який уже фігурував у численних розслідуваннях через контрабанду українського зерна, вивіз пшеницю із терміналу «Авліта» у Севастополі. На борту, за даними розслідувачів, було понад 35,5 тонн пшениці. Тоді судно залишило порт після майже двомісячного очікування. При цьому на борту було відключено транспондер, що вказувало на наміри приховати маршрут. І це лише невелика частина злочинних рейсів. Українські посадовці скупають крипту все частіше. У своїх деклараціях чиновники вказують заощадження у криптовалюті. Серед них найчастіше поліція та прокурори. Такі висновки можна зробити із даних, що їх оприлюднили на сайті Open Data Bot. Там сказано, що понад 2000 декларацій з криптовалютою подали українські посадовці за 2024 рік. Це у понад два рази більше, ніж до початку повномасштабної агресії.
Особливо активно криптовалюту декларують представники Національної поліції України, а найпопулярнішими криптовалютами серед посадовців залишаються цифровий долар, біткоін та ефіріум. Особливо активно криптовалюту декларують представники силових структур. Отже, як було сказано, найбільше у Національній поліції – це 322 декларації, у яких згадується криптовалюта. І це складає 15% від усіх таких декларантів. Прокуратура також не відстає. Криптовалюта вказана у 240 деклараціях. Судді ж подали 227 таких документів, а у міських радах знайшлося 119 чиновників із цифровими активами. Серед представників Збройних сил України криптовалюта виявилася у 77 деклараціях. Ще у 38 випадках крипту задекларували представники НАБУ. Найбільше біткоїнів задекларував Олег Бондаренко, голова Комітету Верховної Ради з питань екологічної політики. На його рахунку 80 біткоїнів, що станом на 1 квітня дорівнює 279 мільйонів гривень. У категорії ефіріуму лідером став депутат Сергій Майзель. Він володіє 200 токенами, еквівалентними 15,5 мільйонам гривень. А от рекорд за кількістю криптодоларів належить начальнику департаменту Офісу Генерального прокурора Віталію Бровку. У його декларації фігурує 847 тисяч 908 цифрових доларів, що оцінюється у 35 мільйонів гривень.